Вітаю, киці малесенькі. Думаю, вам не треба розповідати про те, що таке Майнкрафт.
Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь! Майнкрафт!
Найпопулярніша гра світу, що побила нескінченну кількість рекордів та досі залишається улюбленою сотнями мільйонів гравців. Враховуючи це, погодьтеся, дуже дивно, що ця франшиза досі не має своїх кінопроєктів. Навіть Маріо та Сонік в кіно є, а Майнкрафт лише у квітні двадцять п'ятого нарешті увірветься на екрани. Як так вийшло? Що ми побачимо та чому цей фільм найочікуваніший фільм останніх десяти років? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Власне, якщо говорити про цю гру в контексті кіно, то воно існувало вже давно. На Ютубі. Ком'юніті Майнкрафту просто гігантське, фактично кожна дитина в цьому світі або грала, або грає в Майн. А бажаючих займатися творчістю безліч. І якщо комусь достатньо оглядів чи летсплеїв, то за час дві тисячі одинадцятого року інтернет налічує вже сотні тисяч різноманітних серіалів, фільмів, машинім та скетчів в Майнкрафті. Все це контент, створений фанатами прямо всередині гри або за допомогою три де анімації. Маючи в своєму розпорядженні гру, на базі якої можна створити буквально будь-яку іншу гру і навіть побудувати працюючий комп'ютер, гравці поступово приходили до думки про те, що круто було б подивитися повноцінний фільм від Mojang, студії, що розробляє Майнкрафт. Потрібні люди це бачили, тому швидко зрозуміли, що намічається крутезна перспектива створення проєкту, що принесе гроші. І у дві тисячі дванадцятому році Mojang отримали пропозицію з Голлівуду про створення телесеріалу за мотивами гри. Але Mojang відмовились, сказавши, що візьмуться за це лише якщо буде якісна історія для екранізації. І справа не зрушила з місця. Тоді дві тисячі чотирнадцятого року фанати вирішили, що і самі зроблять класний фільм, і почали збирати кошти на Кікстартері. Відзняли навіть повноцінний трейлер, що на той час виглядав дуже круто. Але цій стрічці не судилося побачити екрани, бо власник франшизи Notch відмовився надавати ліцензію для створення такого фільму. Він зробив це свідомо, бо хотів, аби цей проект реалізували саме Mojang і заробили також Mojang. Того ж місяця він заявив, що веде перемовини з Warner Brothers щодо створення фільму «Майнкрафт», а одним з продюсерів мав стати Рой Лі, людина, яка була продюсером багатьох касових фільмів, включно з мультиками «Як приборкати дракона» та «Лего фільм». І робота повільно, але заворушилася. Фанати, дізнавшись ці новини, просто з'їхали з розуму, почавши завалювати ютуб фейковими трейлерами майбутнього фільму різного ступеню якості.
І просто уявіть собі, сотні мільйонів людей різного віку увімкнули режим очікування, який тривав більше десяти років. Чи є в Голлівуді хоч один фільм, випуску якого чекає така кількість людей? Скоріше за все, ні. Жоден блокбастер чи сіквел культової стрічки не збере таку кількість людей, як Майнкрафт, на екранізацію якого чекав навіть я. І це прецедент, бо студія має всі шанси зробити ще один рекорд та випустити офігезне кіно. А що ж там з ним було далі? У майбутньої картини потроху збиралася команда. Ворнери обрали режисером Роба Макелхоні, який мав визнання за серіал у Філадельфії «Завжди сонячно», та виділили сто п'ятдесят мільйонів доларів бюджету. А це, щоб ви розуміли, бюджет фільму «Крижане серце». Шарите, наскільки крутий намічався мультфільм? О, так, це планувався саме мультфільм, бо як би там не було, переважна більшість цільової аудиторії Майнкрафту – це діти. А маючи такі кошти, можна було зробити нереально соковиту та якісну анімацію. Тож у дві тисячі шістнадцятому почався препродакшн і навіть була названа дата прем'єри – дев'ятнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Реакцію фанатів уявили? Але раділи недовго. Виробництво не пішло через щільний графік режисера, і вже вісімнадцятого року він покинув проект. Сам майбутній фільм почав розвалюватись, довелось винаймати ще декількох сценаристів, аби вони переписали сценарій. У дев'ятнадцятому році була ще одна спроба зрушити роботу з місця. Режисером став Пітер Солет, а дата прем'єри змістилася на четверте березня двадцять другого. Але і ця версія картини не була готова, бо спочатку померла одна з продюсерів проекту, потім виявилося, що Солет зовсім по-іншому бачить розвиток сюжету фільму, а він в Майнкрафт взагалі не грав і збирався робити дефолтну срань з якоюсь дівчинкою в головній ролі, в той час як головним героєм Майнкрафту є Стів. А потім взагалі йобнула пандемія ковіду, тому Warner Brothers виключили стрічку з графіку прем'єр. Фанати втомилися чекати, але ні на мить не покидали надії. І таки дочекалися чогось конкретного. У квітні двадцять другого стало відомо, що робота над фільмом «Майнкрафт» розпочалася. Режисером стане номінант на Оскар Джаред Хес, а сам проект планується створювати в стилі ігрового кіно, а не мультфільму. Це підігріло інтерес, а потім... а потім люди дізналися каст. Думки фанатів розділилися. Роль Стіва зіграє відомий комедійний актор Джек Блек, до якого в цілому питань не було. Але потім Даніель Брукс, хто це неважливо, головне, що темношкіра, Дженніфер Кулідж, шістдесят два роки жіночці, Кейт Маккітон та Емма Майерс. А вже ж без хайпових актрис з Барбі та Венздей нікуди.
Ну і Джейсон Момоа, участь якого для багатьох стала також спірною. В цілому претензії фанатів спираються на те, що Warner Brothers взагалі болт клали на бережливе ставлення до культової гри та взяли на ролі просто хайпових акторів або якихось пристарілих ноунеймів, які взагалі не зрозуміло на що там потрібні. І важко сказати, чи є цей каст поганим. На мою думку, Джек Блек, Емма Майерс та Момоа вже в тріо можуть вивести фільм, але подивимось, як це буде. Як ми бачимо, фільм за мотивами Майнкрафту багатостраждальний та неймовірно очікуваний. Тож тепер все буде залежати від рівня його якості. Він в будь-якому разі окупить виробництво, бо на нього точно піде кожен фанат гри, батьки поведуть дітей, а ще доєднаються ті, хто про гру не чув, але хоче побачити улюблених акторів. Але після прем'єри у нього два шляхи. Якщо він виправдає очікування та довіру фанатів, то збере просто шалену касу та подарує Mojang додатковий плюсик в карму. Це відкриє можливості для потенційного сіквелу чи навіть серіалів за мотивами гри. Якщо ж фільм виявиться лайном, яке просто паразитує на імені культової гри, це буде найбільше розчарування десятиліття. Це вб'є надії на успіх майбутніх проєктів та глибоко ранить фанатів. А я нагадаю, це найпопулярніша гра світу з неймовірно активною фанбазою, їх просто не можна ображати.
Да ты чё?
Фільм вже відзняли, і інтернетом гуляють численні фото зі зйомок, і ми бачимо, що декорації виглядають так, ніби на Майнкрафт накатили шейдери та текстурпаки. Це прикольно, але чому саме ігровий фільм? Та справа у тому, що Mojang останні років п'ять займаються будівництвом нової стратегії розвитку франшизи. Вони позиціонують Майнкрафт як сімейну гру, тобто вона не жорстока, не має гендерної прив'язки та має бути цікавою і для дітей, і для дорослих. І саме спроба заманити в кіно дорослих фанатів гри – це та причина, з якої фільм знято не в форматі мультику, а в касті відомі обличчя. Вони створюють фільм, на якому не повинні сумувати ні діти, ні їх батьки. Джек Блек сказав, що грав у Майнкрафт в перервах між зйомками, спостерігаючи за своїм персонажем, тому за відтворення ходи Стіва чекає на нагороду від кіноакадемії. Це дає розуміння, що фільм буде комедійним та напівабсурдним. Можливо, навіть він буде стібатися сам з себе. І це добре, головне тільки, аби гумор був якісним. Скоріш за все, ми побачимо щось схоже на Джуманджі, де живі люди потрапляють до світу гри та намагаються впоратися з проблемами, використовуючи ігрові умовності. І є певна причина вважати, що стрічка вийде класною. Якби Mojang хотіли, вони б вже давно випускали мультсеріали та фільми, можливо, навіть у тому самому стилі, як і трейлери їх оновлень. Але ні, кінопродуктів не було. Вони сумлінно працювали стільки років, аби вибудувати нову стратегію бренду, охопити більшу аудиторію і вже зараз, коли на цій планеті лише дикі племена не знають про існування Майну, випустити фільм для усієї родини.
Якщо цей план вигорить, це буде найлегендарніше кіно за мотивами відеоігор. Ніякі ваші фолаути та інші штуки не зрівняються з кубічною пісочницею, де кожен може стати ким захоче та створити все, що спаде на думку. Майнкрафт – це єдиний наркотик, на який можна підсадити своїх дітей. Він подарував тисячі годин насолоди кожному, хто в нього грав. Він дав основи економіки, фінансової грамотності, цифрової соціалізації та програмування. Майнкрафт – це той самий віртуальний мультивсесвіт, на який всі чекали. І фільм за його мотивами має існувати. Хоча ми й виросли, але погодьтеся, раз на рік, коли виходить оновлення, все-таки виникає бажання повернутися до квадратного сонечка, зрубати своє перше дерево та знову поринути в світ пригод, як у дитинстві. З вами був Тоня, ще побачимось.